Який вже чекає. Це Максим Паперник. Ми його запрошуємо сюди до нас, режисер-продюсер. Максиме. Не спіть, прокидайтесь, ми вас чекаємо.
Людина телебачення.
Режисери не сплять.
Людина, яка на телебаченні пройшла Крим,
Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Рим і
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мідні труби.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Коли я вперше побачив, от зворотній бік телебачення, коли я вперше побачив Макса Паперника, це було, здається, двотисячного року.
Доброго ранку.
Макс Паперник виглядав трошечки огряднішим. Зараз подивіться, вага пішла, не досипає, синці під очима. Макс, ми говоримо тут про телебачення. Що тобі не подобається особисто в телебаченні?
Мені соломка.
Тобі? Соломка?
Серйозно?
Да, я слухав, яку ахінею він тут зранку людям розповідає. Ну ви собі уявіть, прокинулися люди, вони йдуть на роботу. І таку для них телебачення – це свято. Вони хочуть отримати позитив, якусь інформацію корисну. А тут на них виливає він стільки, що не йдіть працювати. Подивіться, сидить в метелику краватці, посміхається, каже, не йдіть працювати на телебачення, це дуже погано. Знаєте що, от мені як режисеру довелося працювати в різних ситуаціях і навіть е, спускатися в шахту. Так от можу сказати, що пекельнішого, страшнішого, е, страшнішої праці уявити складно. Тому от ви сидите в такій ошатній студії, розповідаєте, весели, маєте можливість звеселити зранку, щось розповісти людям, підняти настрій і насолоджуються тим, що ви живете в цій казці. Ти казав тільки що, що це інший вимір, це ви живете в цьому іншому вимірі, розумієте? От як режисер – це спосіб життя, так і телебачення – це спосіб життя. І від вас залежить дуже багато. То, який настрій створює телебачення, з таким настроєм люди йдуть працювати, і так все відбувається.
Коротше, Макс, ми зрозуміли, що поки що ми з, з твоєї думки створюємо поганий настрій. Макс, ти багато років працював на телебаченні, працюєш, так? Ти задоволений з телебаченням?
Я працюю з телебаченням, поруч з ним, так.
Поруч з телебаченням. Ти задоволений своєю кар'єрою на даний момент?
Ну, я тобі можу сказати, якби я був задоволений, то просто, напевно, я б там лежав. Я б не приїхав сьогодні до вас на ефір, і я б лежав і казав, ні, ви знаєте, мені курив там, пив каву зранку, мені вже нічого не потрібно і не цікаво. Ні, е, ну як можна зупинитися? Бо для мене моя професія – це спосіб життя.
Угу.
І інколи буде, буває дуже складно. От, наприклад, тільки позавчора я відстояв, я знімав музичний кліп, і можу вам сказати, що прокинувся я о четвертій ранку і ліг спати о четвертій ранку.
Угу.
Тобто доба пройшла, отакий робочий день.
Робоча.
А потім ти собі можеш дозволити два дні гуляти, відпочивати.
Ні, я тобі можу сказати, я можу собі дозволити і два роки відпочивати і гуляти. Але творча людина і в нашому бізнесі зупинятися не можна. Тому що щодня, кожної роботи я доводжу всім, в першу чергу собі, вам, глядачу, чого я вартий як фахівець. І знаєте, це як спорт, що кожного разу, це як в музиці гамми, так актор, режисер, продюсер мають щодня виходити на знімальний майданчик, щодня мають працювати.
І ну, от так, так крутиться цей світ. Можу сказати, що, наприклад, бути успішним е, в нашій країні набагато складніше, е, чим, ну, к приміру, у Росії. Бо я працюю, наприклад, там е, впродовж трьох років я працював з, з таким проєктом, як «Велика різниця», і в Москві, і в Росії.
Угу.
Мені є з чим порівнювати. І можу навіть сказати, що до мене ставлення в Росії зовсім інше. Нібито я гастарбайтер, як я кажу, з України, я приїжджаю туди працювати. Але та повага, той пієтет, да, до професіоналів зовсім відрізняється. І наш такий, де ніхто нікого не любить, не цінує, ви самі знаєте, ну, да, якісь такі корпоративні розклади, тому, ну, не будемо
Лайт такий, ну.
Максима, а от якщо от порівнювати, де, брати вашу професію як режисера, що вам не подобається в цій професії?
перевантажувати.
Що б ви хотіли змінити? З чим ви зіштовхувалися, можливо, якісь такі негативні моменти?
Що, що не подобається моїй професії?
Ага.
Ну, на даний момент...
Поки я не задоволений своїм гонораром, завжди хочу, хочу більше.
М. Це правильно. А які от, Максим, які в тебе були найбільші розчарування під час твого кар'єрного шляху саме от в цій структурі, як телебачення, чи от в цій роботі?
<laughs> Я можу сказати, що, напевно, розчарування пов'язані якраз з якимись продюсерськими рішеннями, mm. тому що от ти викладаєшся на сто відсотків, вкладаєш свою душу, частку своєї душі, серця, здоров'я, крапельку крові. Я завжди кажу, для того, щоб відбулося, треба все це здати. І потім, коли починаються ножиці, знаєте, коли люди, наприклад, замовляють продукт, не е, бачачи остаточно, чого вони хочуть, який має бути результат, і ти виклався, група виклалася, ви працювали там сутками, впродовж кілька там багато часу, і потім там хтось дивиться і каже: ой, ми хотіли не так.
Картину.
А як? Ну, не знаємо як, але ну як, як-то не так. Розумієте? І от тоді, тоді це просто, це настільки, це зруйновує,
Це часто.
Ну, а ви не залиша...
я вибухаю.
не залишаєте проект, ви продовжуєте, оновлюєте його? Тобто змінюєте?
Проєкт?
Да, ну, от вам говорять, ні, це не те.
Ні, ну ви знаєте, є така професійна позиція, що все, за що я берусь, воно має бути успішним. Які, які б не були обставини, глядачу це не цікаво, це закулісна якась історія.
Так.
Глядач включає телебачення, телевізор, і йому або подобається, або не подобається. Моя задача і команди зробити так, щоб глядачу подобалося.
Максиме, як ви вважаєте, на що не потрібно розраховувати, на що не, сп- не потрібно сподіватися людині, яка хоче працювати на телебаченні? От прям хоче і все. Але немає, можливо, навіть ні е, того ж самого.
Уявлення якогось такого.
Ну, воно загальне.
Ну, я можу вам сказати, не ображаючи нікого з присутніх в цій студії, що, на жаль, сьогодні такі часи, що на телебачення дуже багато приходить людей, які не мають про нього уявлення, але на ньому працюють.
Так.
Я думаю, що е, таке ми маємо погано.
А хіба це погано, Макс? Хіба це погано? Не забагато ли чи професіоналізму в кадрі?
Я, я така людина.
Е, оцієї поставленої мови, так, оцих от якихось правильних речей, так? Чи не потрібно нашому телебаченню трошечки піти?
Гола дупа, да?
Ні, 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 я не про
Там, да, є такі.
Ні, ну не голоду, а більше свободи може.
голу дупу кажу, не про голу дупу, орган, органіки. Телебачення е, зараз не органічне переважно, навіть наше.
А я можу сказати чому. Не тому, що дуже багато професіоналів, а тому, що багато штучних форматів, які імпортовані, які не лягають на наш менталітет, які такі дивні для нашого глядача, якісь там, ми хочемо стати леді, ми хочемо щось таке, ми хочемо пригнути з якоїсь чомусь вишки, да, не знаючи чому.
Наш менталітет
І, е, ну, ви розумієте, що і, і от, і оці, оці, тобто я можу вам сказати, що для мене, е, як людини, яка працює для телебачення, от є, наприклад, такі проекти, телебачення має бути з людським обличчям.
вже вишку знесли.
І от такі е, проекти, як «Жди меня», тобто телебачення, яке змінює якось і на, на краще змінює долі людей.
Так.
Змінює світогляд.
От таке змінює світогляд. Е, тому що на сьогоднішній день телебачення виключно розважає, ретранслює, лякає і, ну, виповнює, виконує. Знаєте, просто, вибач, знов-таки, ти скажеш, о, запросили цього нудного паперника, який закінчив червоним дипломом інститут, він нам таке розповідає.
Та ні, не скажу.
Просто вам скажу, що коли ми дійсно вивчали, є така е, річ, як е, види, е, е, скажу російською мовою, види зрелищ. Так от, по класифікації, по класифікації е, телебачення, була велика полеміка дуже багато років, чи телебачення – це е, м, творчість, є, є творча якась складова в телебаченні, чи нема творчої складової. Так от можу сказати, по класифікації повністю телебачення відповідає балаганним зрелищам. Що таке балаганне зрелище? Е, це видовище, це е, коли люди ще за давніх часів приходили на площу і могли їм там показати, був ярмарок, uh-huh. їм могли показати бородату жінку, якихось там дітей, uh-huh. немовлят, які зрослися головами, якихось карликів, якісь е, блошини, оці, розумієте, тараканні біга. Тобто це те, чим завжди розважалася, вибачте, черні, прост, простой люд.
Ще один, ще один зворотній бік телебачення, коли приходить до студії професіонал, він перебирає з часом, він про це не знає, він захоплюється, значить йому, зна,
Папа, я пішов.
Ні, ні, чекайте, ми вас ще не відпускаємо.
значить, значить йому подобається те, що відбувається в кадрі.
Чекайте, чекайте. Для вас буде подарунок від проекту Джей.
Ма- Макс, для вас подарунок, проект Джей в ранкових курасанах.